Вітаю вас, чарівні леви! Це відео потрапило для вас не випадково. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про другу половину 2024 року, які важливі аспекти будуть торкатися нашого життя. Дякую вам за ваші лайки та коментарі, за підписку. Зараз розглянемо з вами Плутон, як планети кардинальних змін та трансформацій. Із 22 січня 2024 року він перейшов в знак волелюбного Водолію. А з 2 травня і до 12 жовтня він буде ретроградним і буде сильніше впливати на нас. В той же час, поки він буде рухатися в ретроградному русі, він знову повернеться в знак Козерогу і буде дуже сильно впливати на нас з точки зору нашої стійкості та перевіряти на витривалість. Це буде із 1 вересня. А в період із 12 жовтня плюс-мінус 5 днів він буде в стоянні, топтатися на місці перед розворотом вже в директний рух. І знову пройдеться останніми градусами Козерогу, і знову буде діяти на нас як бетонна плита, як бульдозер. А остаточно перейде в знак Водолії із 20 листопада. За цей час він буде вимагати від нас великої відповідальності та можливі кардинальні зміни, які пов'язані із нашими партнерами по шлюбу або ж по бізнесу. Осінню, в період, коли він буде заходити в ваш шостий сектор, він буде повертати нас до невирішених питань, які стосуються нашого здоров'я, режиму дня, побутових умов, а також нашої роботи. З 20 листопада, коли він перейде в знак Водолії, він на довгий час буде випробовувати нас на наші партнерські взаємовідносини. Це можуть бути кардинальні зміни, пов'язані із нашим сімейним статусом, або ж це може бути чудова можливість для того, щоб ми трансформували свої взаємовідносини. Окреме відео про вплив Плутону вже є на моєму каналі. Ще однією вищою планетою є Нептун. Це вищий прояв Венери, тобто нашої любові та відчуття прекрасного. Це планета творчості, фантазії та віри. Зараз він стоїть в останніх градусах знаку свого володіння в рибах. Тож ми бачимо, скільки багато води, дощів. А з 2 липня і до 7 грудня він буде ретроградним. Тобто зараз він вже починає бути в певному стоянні, тобто зупинятися перед розворотом в ретроградний рух і дуже сильно на нас впливає. Він буде проявляти свою дію у вашому восьмому секторі. Тобто це можуть бути певні питання заплутаності, непорозуміння та в той же час перевірку вас на віру в кризових ситуаціях, а також темами, які стосуються оподаткування, спадків, соціальних виплат, кредитів, аліментів, а все, що торкається ваших партнерських взаємовідносин у великому бізнесі, це може бути перерозподіл ресурсів із вашими партнерами. Вища планета Уран із 1 вересня буде ретроградити в знаці Телець.
В цьому знаці вона, оскільки відповідає за креативність, оригінальність, неординарність, інновації, то, знаходячись у практичному земному знаці Тельця, буде спонукати нас на інновації та ідеї, які пов'язані з підвищенням нашого комфорту, що зробити таке інноваційне, щоб створити затишок та практичність. Це можуть бути зміни в фінансовій сфері, і він буде торкатися вашого 10-го сектору, тобто буде повертати вас до подій, які пов'язані із вашим статусом, кар'єрою, вашою реалізацією. Ви можете в своїй роботі запровадити якісь інновації, новий підхід. В цьому році Уран особливий, адже він у з'єднанні із злою зіркою Алголь, яка може розширювати всі напружені аспекти. І всередині цього літа він буде у з'єднанні ще із Марсом, оскільки Марс у напружених аспектах – це планета агресії, підвищеної конфліктності, все, що пов'язано із військовою справою, а Уран відповідає за щось миттєве, це символ електрики, блискавки. Це може бути періодом руйнувань, руйнувань наших планів, або ж в прямому сенсі відсутність електрики, відсутність зв'язку. Це можуть бути різкі поломки. Період інсайтів та креативних дій. Для вас це може бути періодом різких змін в вашому статусі та кар'єрі. Юпітер, соціальна планета, планета розширення та успіху, з 26 травня перейшла в знак Близнюки. Вона дає нам успіх, якщо ми проявляємо свій авторитет та відповідальність. Із 9 жовтня Юпітер ретроградний. Це ще одна можливість проявити себе, ще одна можливість отримати успіх, а він буде торкатися 11-го сектору, тобто тієї сфери життя, яка пов'язана із вашими великими колективами, групами однодумців, друзями, соціальними проектами. Це можуть бути ваша робота онлайн або створення ваших соціальних проєктів через інтернет. А це дім, який пов'язаний з езотерикою, астрологією та вашими планами на майбутнє. Це дім других шлюбів. І ретроградність Юпітера може вказувати на повторне юридичне заключення шлюбу. Для когось це може бути сприятливим періодом для того, щоб проявити себе в політичній діяльності. 20 серпня Юпітер буде робити напружений аспект до Сатурну. Якщо Юпітер – це планета удачі, вона все розширює, допомагає нам проявляти наш авторитет, то Сатурн – це порядок, режим, закони, звуження. Саме в цей період може бути примусове зниження нашої активності, сильна боротьба за перерозподіл сфер впливу та боротьба за нашу владу. І вже коли Юпітер стане ретроградним, то буде повторно цей напружений аспект. Про це детально у мене є окреме відео під назвою «Бій титанів».
Посилання на нього залишу під цим відео в описі. Сатурн – планета порядку, обмежень, закону, холодності, із 29 червня по 15 листопада буде в ретроградному русі. Тобто знову буде перевіряти нас на відповідальне ставлення, на порядок у сфері, яка стосується вашого восьмого сектору. Сектору, що відповідає за кризові ситуації, за великі гроші, за гроші партнерів. Це може бути перепідписання вигідних для вас контрактів, перегляд ваших фінансів, які стосуються банківської системи, перегляд соціальних виплат. Це може бути перепідписання угод, які пов'язані з переоформленням документів спадщини. З 25 червня ми вже відчуємо його дію, адже він буде в стоянні перед розворотом в ретроградний рух і буде піднімати теми також роботи, професії, відповідального ставлення і через ситуації напружені буде випробовувати нас на нашу наполегливість, самодисципліну та стійкість, серйозний підхід до роботи. Детальне відео про ретроградний Сатурн вийде 18 червня, не пропустіть. Хочу зазначити і важливі події, які пов'язані із переходом білого місяця, що символізує ангела-охоронця, вищі сили. І він буде переходити у ваш 11 сектор в знак Близнюки і буде допомагати вам реалізовувати себе серед груп однодумців, ваших соціальних проєктів через онлайн. А чорний місяць 29 червня буде переходити в знак Терези і можливе випробування, які стосуються вашого близького оточення, далеких поїздок, а також отримання інформації. Обидва відео вже є на моєму каналі, більш детально можете поглянути, залишу під цим відео в описі посилання на них. Меркурій – планета мислення та спілкування, інформації, із 5 серпня по 29 серпня буде в ретроградному русі, буде чіпляти знак Діви і також заходити у ваш знак. Це буде стосуватися вашого другого та першого секторів, тобто будуть ситуації повернення. Якщо другий сектор, то це може бути перехід на ту роботу, яка вже у вас була, або ж до тих заробітків, які були у вас раніше. Це може стосуватися і спілкування з тими клієнтами, які були раніше у вас. А також, оскільки повертається в перший сектор, то це може бути зустріч із тими людьми, які раніше допомагали вам проявити себе. Це можуть бути повернення до того іміджу, який у вас був, до тієї інформації, яку ви знаєте, до тих навичок, якими ви володієте. Із 26 листопада по 15 грудня він також буде ретроградним, але вже в знаці Стрілець. Ретроградити буде у вашому п'ятому секторі, який стосується романтичних зустрічей. Так, це можуть бути повернення колишніх, це може бути повернення до того хобі, яке було у вас раніше, або ж ви знову зможете стати батьками, адже п'ятий сектор – це дім діток та всього, що нас надихає, це дім творчості. Ви можете поїхати на відпочинок туди, де відпочивали раніше. Обов'язково детально про періоди ретроградності будуть окремі відео. Лише Венера, яка символізує наше відчуття прекрасного, гармонії, наші взаємовідносини та фінанси, в цьому році не ретроградна.
Із 17 червня до 11 липня вона буде в знаці Рак, в знаці сімейному, знаці затишку та комфорту, і буде у вашому 12 секторі. Той сектор, куди потрапляє Венера, наділений успіхом. Це може бути приємні зустрічі, приємні звістки, пов'язані із закордоном, з темами еміграції та режимних об'єктів, санаторіїв, ретритів. Це може бути відвідування островів, які принесуть вам відчуття гармонії. Із 11 липня і по 5 серпня Венера заходить в ваш перший сектор і буде давати вам успіх у вашому прояві себе, у спілкуванні з іншими. Це може бути успіх стосовно вашого стану здоров'я, іміджу, статусу. Буде більше спілкування, буде більше виступів, ви зможете заявити про себе на більш широку аудиторію. Це можуть бути навіть і винагороди, і зустрічі із важливими для вас людьми. Із 5 серпня по 29 серпня Венера буде заходити в знак Діви. В цей період вона буде більш уважна до деталей, прискіплива, і це буде торкатися вашого другого сектору. Венера – сигніфікатор грошей, те, чого ми хочемо, на те й приходять гроші. А тобто в цей період вам важливо планувати свій час, свій бюджет, оскільки другий сектор – це робота голосом, багато буде спілкування, і це буде сприятливо для зав'язування корисних контактів для вас. Хороший час для накопичення, для занять тайм-менеджментом, можливо, піти на курси ораторського мистецтва. З 29 серпня по 23 вересня Венера буде в знаці Терези. Вона переходить в знак партнерський, знак свого володіння і буде давати успіх вам в секторі, який пов'язаний з вашим близьким оточенням, спілкуванням, недалекими поїздками, відрядженнями, а також всією паперовою справою. Може бути багато спілкування, корисних знайомств, сприятливий період для комерційної діяльності, а також підвищення вашої кваліфікації. З 23 вересня по 17 жовтня Венера буде переходити в знак Скорпіон, буде давати успіх вашому четвертому секторі, який пов'язаний з вашою сім'єю, родиною, а також вашим місцем проживання та нерухомістю. Це сприятлива можливість підвищити свій авторитет та взаєморозуміння із близьким оточенням. Це може бути сприятлива покупка для вашого дому або ж успіх в купівлі-продажі майна. А це може бути капітальний ремонт, адже Скорпіоном управляє Плутон, і це планета трансформації, може бути сприятливим періодом для оновлення вашого інтер'єру, наприклад. При укладанні важливих угод вам допоможе інтуїція. В той же час в четвертому секторі Венера може давати ревнощі. Може бути гарна звістка стосовно поповнення в сім'ї або ж сприятливий період для переїзду до людини, щоб жити разом.
Із 17 жовтня по 11 листопада Венера переходить в знак Стрілець і буде надавати вам можливість розширювати свій кругозір, сприятливо нові контакти, нові знайомства, адже вона потрапляє в ваш п'ятий сектор. Це можуть бути невеличкі подарунки для вас. Ви можете займатися творчістю, своїм хобі, це можуть бути успіх у ваших діток, а також романтичні зустрічі, період святкувань, виступів та спортивних досягнень. З 11 листопада і по 7 грудня Венера буде в знаці Козеріг, буде давати нам стійкість, структурованість, дисципліну. А така Венера буде вам допомагати в сфері, яка пов'язана із вашою рутинною роботою, режимом дня та роботою в найм. Це можуть бути і допомагаючі професії, це може бути налагодження вашого здоров'я, все, що вам дає радість, це може бути покращення умов вашої праці, перехід на ту роботу, яку ви хотіли. Це може бути і придбання потрібних речей вам в оселю або ж домашня тваринка. Можете зустріти людину, яка в подальшому стане вам допомагати. Також це може бути винагорода за продіяну вами роботу. 7 грудня Венера переходить в знак Водолій. В знак волелюбний, ви будете сповнені більшої свободи, будете цінувати особистий простір інших людей. І це буде торкатися вашого сьомого сектору. Тобто успіх буде у спілкуванні з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу, з вашими клієнтами, навіть вашими опонентами. Ви зможете донести до них свою думку. І це буде успіх, також який пов'язаний з укладанням вигідних для вас контрактів. Марс відповідає за нашу активність та ініціативи, за наші дії. Він буде ретроградним цього року, в кінці року із 7 грудня і до 24 лютого 2025 року. Зараз він знаходиться в вашому знаці, тож можливі ситуації повтору, прояву себе. Це ще одна можливість яскраво, активно себе показати. Оскільки він ретроградний, то можливі і підвищена конфліктність та травмування. Тож будьте обережними і не забувайте проявляти дипломатичність по відношенню до ваших партнерів. 18 вересня буде місячне затемнення в вашому дев'ятому секторі, тож ви можете підбивати підсумки за продіяну роботу протягом останніх півроку, які стосуються вашої вищої освіти, прояву вашого авторитету, можливо, для когось це буде видання наукової праці, книги або ж завершення юридичних угод, для когось це може бути переїзд за кордон або ж мандрівка, отримання диплому. 2 жовтня буде сонячне затемнення, в цей період і сонце, і місяць будуть в знаці Терези, а тож сприятлива можливість для того, щоб ви прописали свої плани, будуть якісь зміни, які пов'язані з вашим близьким оточенням, із вашою кваліфікацією, наприклад, комерційною діяльністю, Це може бути прихід важливої для вас інформації та початок навчання, або ж ви можете створювати свої власні курси. Це може бути також переїздом недалеким, або ж періодом покупки автомобілю, транспорту, або ж гаджетів. Ваш попередній досвід та навички допоможуть вам в реалізації ваших планів. Окремо хочу зазначити важливі періоди. Це із 5 серпня по 29 серпня, коли і Меркурій, і Сатурн, і Плутон, і Нептун будуть ретроградними, тобто нас будуть повертати до наших думок, нашої інформації, навичок, наших власних кордонів. Буде посилюватися наша стійкість, наша відповідальність, та буде перевірка нас на віру. Важливим періодом є 7 грудня плюс-мінус 7 днів, коли буде напружений час. Тоді одні планети будуть заходити в ретроградний рух, інші будуть виходити, деякі будуть ще залишатися ретроградними. Ви вже знаєте, що коли планета заходить або ж виходить з ретроградного руху, вона призупиняє свій рух, тобто стає дуже повільною і ще сильніше на нас впливає. І це можуть бути знаковими моментами, можуть відбуватися багато напружених подій. До 15 грудня ще Меркурій буде ретроградним, тобто можуть бути затори, поломки або ж ускладнення в отриманні інформації. Марс, який відповідає за наші дії, це двигун, буде 7 грудня переходити в ретроградний рух, до цього в стоянні, а Нептун, навпаки, буде виходити з ретроградного руху, також буде в стоянні. Плутон, який відповідає за трансформацію і кардинальні зміни в нашому житті, буде заходити в перший градус Водолію, тільки вчитися бути на цих енергіях свободи, тож може бути загострені події, пов'язані із бунтарськими настроями, з авантюризмом. Та все ж у грудні на нас чекає два нових місяці та одна повня. В кінці року, 31 грудня, буде новомісяча, і ми можемо загадувати бажання не лише в чарівну новорічну ніч, а й з огляду на настання нового місяцю, коли нова енергія буде зароджуватися, і ми зможемо прописати свої плани на майбутнє. Як ви бачите, починаючи вже із кінця червня, у нас буде багато ретроградних планет. Це для того, щоб ми призупинилися і переробили, переглянули щось, допрацювали те, що почали в цьому році, і в кінці року підвели підсумки, подякували цьому року за всі випробування, за всі подарунки, зробили висновки і йшли далі. І нехай наступний рік буде обов'язково успішним і реалізує всі ваші плани найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.